Давайте подивимося в очі смерті. А життя після смерті, а рай, чи пекло, а перевтілення душі? Ні, ні, ні. Я не боюся смерті. Раз і все. І мене вже нема. А в мене є душа. Не безсмертна, вічна. А де ця душа? Ви її відчуваєте? Він взагалі говорив, каже, у вас немає душі? Ні. Вам треба заслужити душу. Сон, фактично, це є мікросмерть. Треба це дослідити, зрозуміти за життя нашого. Зараз. Нам потрібно сісти або лягти в кімнаті, щоб ніхто нас не тривожив, запитати себе, хто помре? Медитативних практик є деяка кількість. Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я підніму тему смерті. Смерть. Що це таке? Чи боїмося ми смерті? Чи надіємося, що буде якесь ще життя після смерті? Всім відомо, що в суспільстві ця тема підлягає табу, і ми самі не хочемо думати про смерть. Хоча ми знаємо, що ми помремо, ми не хочемо про це згадувати. Смерть для нас щось далеке, невідоме. Тобто ми не хочемо зіткнутися віч на віч зі смертю і навіть думати про смерть. Давайте подивимося реально в очі смерті. Що це таке? І зрозуміємо, що це кінець, все, фініш, нас більше не буде. Ви скажете, га, як так? А життя після смерті, а рай, чи пекло, а перевтілення душі, надія на те, що ми будемо жити десь там, знову ж таки повторюсь, чи в раю, чи ще десь там. А наша душа вічна й безсмертна. Ми все-таки, кожного з нас є якась надія, ні-ні-ні, я, я не помру тотально, повністю, так? Але треба зрозуміти, що це, ці всі наші надії, ці всі наші сподівання, це те, фактично, що ми десь почули, десь прочитали, хтось нам сказав.
Хтось розповів, чи то священне писання, чи то якийсь вчитель, чи навіть мудрець. Це все, що ми знаємо, це ми знаємо тільки зі слів інших. У нас не було досвіду смерті. Ми не знаємо, що це таке, і ми боїмося смерті. Хтось може сказати, ні, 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 я не боюся смерті. Раз і все, і мене вже нема. Але до тих людей я хочу їм дати запитання, які говорять, що не бояться смерті. А ви переживаєте за ваші якісь там повсякденні справи? Якщо це молода людина, за якісь іспити, екзамени, за якісь е, відносини, стосунки, за сім'ю свою, за дітей, за батьків. Ви переживаєте, звичайно, ви реагуєте. Це вже, ви вже боїтесь. Ви боїтеся фактично дрібних, незначних речей, в порівнянні з якими смерть – це все. Це кінець. А що ці дрібні речі? А ми їх боїмося. Ми боїмося піти в якесь місце небезпечне, чи на війну навіть, наприклад. Так? І ми можемо, ми не можемо таке говорити, що ми не боїмося смерті. Звичайно, що всі ми боїмося. А ті, що говорять, що не боїться смерті, вони просто цього не розуміють, не усвідомлюють. Це сидить, цей страх все одно сидить глибоко в підсвідомості. Хтось з нас, як я казав, скаже, те, чекайте, а в мене є душа, не безсмертна, вічна. А де ця душа? Ви її відчуваєте? Да, вона десь ось тут чи тут, де, де вона? Але треба пам'ятати, що ці відчуття, що ми думаємо, що в нас є душа, десь знаходиться в грудях, та, чи, чи в животі, треба розуміти, що це все-таки тілесні відчуття. Хтось скаже, а в мене був сон, я бачив переживання якесь. Але це знову ж таки треба розуміти, що це є сон і просто переживання, які пройшли. Навіть якщо у вас були якісь інсайти, все одно це те, що було і пройшло. І фактично смерть як таку ми не знаємо. Ми тільки думаємо, що ми, що в нас є душа, що буде якісь перевтілення, що ми підемо в рай десь, не дай Бог в пекло, та, після нашого життя. І не цікавимося цим питанням смерті, відсторонюємося від нього.
Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття жив такий відомий майстер, містик Георгій Гурджиєв. Так він взагалі говорив, каже, у вас немає душі? Ні. Вам треба заслужити душу, напрацювати її, щоб мати. Отакий от цікавий, в нього, таке цікаве от твердження, дослідження в нього було. Ну, це, звичайно, його суб'єктивна точка зору. Але треба розуміти, що всі ці наші уявлення про душу, це все є наші фантазії. Давайте розберемо, чому це так, на прикладі сну. Сон, фактично, це є мікросмерть. Ми помираємо фактично кожен день. Кожен день вночі, коли ми лягаємо спати, ми переходимо, проходимо мікросмерть. Чому? Зараз я це поясню. Спочатку, коли ми засинаємо, ми можемо, звичайно, бачити якісь сни. Нас, нам, нас мож, нам можуть снитися різноманітні сни, але по великому рахунку дев'яносто відсотків снів це, грубо кажучи, білібурда. Правильно? Це якийсь вінігрет. Є, є люди, які трактують сни, є сонники. Ну, це все на такому зовнішньому поверховому рівні, в який не варто і вдаватися. Да, є, звичайно, невеликий відсоток снів, це якихось з наших минулих перевтілень і віщих снів. До віщих снів безпосередньо, так, треба прислуховуватися. Віщі сни, я думаю, були в кожного з нас, і в мене були віщі сни, і вони багато що нам дають, але вони дуже рідкі, дуже рідкісні, скажімо так. Так? Є період глибокого сну. Тобто людина вночі від години до двох годин орієнтовно спить глибоким сном. Тобто вона навіть не, навіть сни не сняться. Вона навіть не знає, що вона є. Фактично людина жива, але навіть не знає, що вона є. Це глибокий сон. Ми навіть не знаємо в цій ситуації, чи є в нас душа, чи є ми, чи, чи нема нас. Для тих, хто думає про життя в раю, про свою душу, це безпідставні думки, тому що, тому що ми навіть не вивчили наш сон. Тому що навіть в нашому сні, коли ми живі, ми не знаємо себе в глибокому сні.
Такі сни, якщо сняться, да, нам можуть снитися хороші сни, погані. Якщо, наприклад, людина повернеться, десь там прижме шию подушкою чи ковдрою, їй може здаватись, що її хтось там вбиває, душить, або навпаки, може снитися якийсь приємний сон. Але в глибокому сні нам нічого не сниться. Ми, виходить, приходимо до такого розуміння і висновку, що ми нічого не знаємо про смерть. Що ми, якщо і знаємо щось про смерть, про потойбічне життя, про душу, про перевтілення, це тільки зі слів інших, тільки з писань, може, від слів священника. Навіть, ще раз повторюю, навіть якщо це буде слова мудреця, який пізнав, що таке смерть. Він то пізнав, а ми не пізнали, ми не знаємо. Що ж тоді робити? Звичайно, звичайно, треба це дослідити. Дослідити це, зрозуміти за життя нашого, зараз. Бо потім, коли вже прийде час смерті, це буде пізно. І ми розуміємо, що всі ми смертні. Смерть може наступити в будь-який момент. Тому досліджувати треба now, тепер, не відкладаючи це на потім. Які є методи і техніки дослідження? Перший – це самопізнання, другий – це медитація. Розглянемо перше. Самопізнання, самодослідження. Нам потрібно сісти або лягти в кімнаті, щоб ніхто нас не тривожив. Бажано цю техніку робити самодослідження вечором, щоб не було чути звуків з інших кімнат, якщо ще хтось є в квартирі. Закрити штори, сісти, закрити очі і дати собі запитання, запитати себе, хто помре? І, звичайно, природня відповідь буде: я помру. Після чого ми знову задаємо собі питання, хто я? Тобто, хто той, що помре? Зрозуміло, що наш ум буде нам підкидувати різноманітні відповіді. Так? Помре прізвище, ім'я по батькові, такий-то. Помре там е, лікар, технік, офіс-менеджер, робітник Це все те, що підкидує наш ум на рівні особистості. Зрозуміло, що особистість помре, це тільки зовнішня оболонка, етикетка, можна сказати. Це що ми е, ну, являємося особистістю. Це зовнішнє воно помре. Треба розуміти, що тіло помре, перетвориться в порох, в прах, або спалять, в багатьох традиціях спалюють тіло, і в нас вже спалюють тіла, від тіла нічого не залишиться. Від думок, від наших, нашої особистості, ти, то, чим ми себе вважаємо, також нічого не залишиться. Це вернемося до прикладу глибокого сну. В глибокому сні ніякої особистості нема. А що тоді залишиться? Ми досліджуємо за допомогою цього методу за нашого життя. Практику треба робити, ну, мінімум півгодини, ну, бажано на протязі хоча б тижня. Це відносно самодослідження, самопізнання. Друге – це медитативні практики. Медитативних практик також є деяка кількість. Зараз ми не будемо всіх їх розглядати. Є е, легші, є важчі практики, складніші, скажімо так. Е, зараз я хочу зупинитись тільки на простій практиці. Вона називається медитація життя та смерті. Це медитація Ошо, відомого майстра Ошо. В чому вона полягає? Вона проста, нескладна. Коли ви лягаєте спати, в зручній позі, в якій ви готуєтесь до сну, лягаєте, повністю тіло не рухається ваше, і відчуття зсередини, буцімто так, ви помираєте. Якби, та, якби, якби ви відчуття такі, якби ви вже помираєте. Так, якби виходите з тіла. І, що важливо, тіло при цьому не рухається. Ви практикуєте п'ятнадцять хвилин, і в цій медитації ви входите в сон. Ви засинаєте. Ну, може, перші дні е, буде, ви, ви будете відразу засинати, але з практикою ця медитація буде йти глибше і глибше. Зранку, коли наступає ранок, з закритими очима ви не відкриваєте очі, ви відчуваєте, як тіло просипається, набирається енергією, поступово починаєтесь розкачуватися в ліжку, можна потягнутись, можна подихати глибоко, це вже індивідуально, кому підходить. І ви свою увагу переносите в тіло, як тіло наповнюється енергією, оживає, ви робитесь радісними, щасливими і приступаєте до свого нового дня життя. Я ще забувся, П С, так мовити, сказати, є клінічна смерть. Так, всі ми знаємо, що є люди, які мають досвід, практику, помирали клінічною смертю. Але треба зрозуміти, вони, і вони писали свої якісь там досвіди, спогади, ці свої переживання описували. Але ми повинні зрозуміти, що це тільки клінічна смерть. Вони не вертались з того світу, образно кажучи. Вони тільки тіло їхнє було, їхнє тіло було живе. Тільки були в комі, наприклад, бачили там чи світло, хто бачив, хто якийсь коридор бачив, родичів, всяке може бути. Але це все, що вони бачили, це просто проекції їхнього ума. Це все те, що їм підкидав їхній ум, виходячи з їхніх, з їхнього виховання, з їхніх, ну, життєвого досвіду, можна так сказати. Так? І ці картинки ум підкидав. Так що це не є е, якби реально то, що люди ніби померли, а потім вернулися. Це просто клінічна смерть, яка фактично е, тіло живе і ум функціонує. Може, хтось з вас, з вас мав досвід цієї клінічної смерті. Може, практикував медитації смерті або життя і смерті. Напишіть, мені буде також цікаво. Підписуйтесь, дискутуйте, задавайте запитання. Відповім кожному. Дякую, що ви були разом. До побачення.